У цьому відео розглянемо, як визначити квартиль журналу, що індексується в базах даних Scopus та Web of Science. Що таке квартиль? Квартиль – це показник впливовості наукового журналу, який визначає його місце серед інших журналів у певній галузі. Всього є чотири квартилі. Q один – найвищий рівень, Q два – середній високий, Q три – середній низький, Q чотири – найнижчий. Чим вищий квартиль, тим престижніший журнал. Де шукати квартиль журналу? Є два основних сервіси для визначення квартилю, назви яких ви можете бачити на екрані. Перший для бази Scopus, другий для бази Web of Science. Як знайти ці сайти? Посилання можна знайти на сайті бібліотеки у вкладці «Науковцеві», «Організація наукових досліджень», «Інструкція визначення квартилю журналу». Також можна просто ввести назву сервісу у будь-якому пошуковику. Як знайти квартиль журналу, що індексується у Scopus? Переходимо на сайт бібліотеки Житомирського державного університету імені Івана Франка. Обираємо розділ «Науковцеві», рубрику «Організація наукових досліджень». Натискаємо на Scopus, відкривається інструкція, як дізнатися квартиль журналу Scopus. У цій інструкції є активне посилання на потрібний сайт. Гортаємо до нього та натискаємо. Перший спосіб пошуку за назвою журналу. Вводимо назву у пошукове поле, натискаємо на пошук і обираємо потрібний журнал зі списку. Якщо пошук за назвою дав кілька варіантів або немає результату, варто шукати за I S S N. Введіть I S S N у пошукове поле, натискаємо на пошук. У результаті пошуку натискаємо на потрібний журнал. На цій сторінці гортаємо нижче до таблиці з квартилями. Для зручності ми можемо змінювати її формат. Щоб побачити квартиль, наведіть на потрібну комірку. Звертайте увагу на галузь та рік, оскільки квартиль може відрізнятися. Переходимо далі. Як знайти квартиль журналу, що індексується у Web of Science? Знову відкриваємо сайт бібліотеки Житомирського державного університету імені Івана Франка. Обираємо Web of Science. У нас відкриється інструкція, як дізнатися квартиль журналу Web of Science. Тепер гортаємо нижче. В інструкції є активне посилання на потрібний нам сайт. Натискаємо на нього. В пошукове поле вводимо міжнародний унікальний номер журналу I S S N, але також пошук можна здійснити за назвою журналу. Після того, як ми здійснили пошук, натискаємо на журнал. Гортаємо до цієї таблиці, де представлені квартилі. Якщо у вас не вийшло знайти журнал за назвою, обов'язково пробуйте здійснювати пошук за I S S N. Якщо ж і цей пошук не дає результату, значить ваш журнал може бути не проіндексований у базах Scopus та Web of Science, або він є новим та не доданий в базу. Також не всі журнали мають квартиль. Тепер ви знаєте, як визначити квартиль журналу Scopus та Web of Science. Якщо у вас залишилися питання, звертайтеся в науково-методичний відділ бібліотеки або перегляньте детальні інструкції. Дякую за перегляд!